Нічна атака на Полтавщині. Руйнування вражають. Підпишіться, щоб бути в курсі новин. Чи зможемо ми пережити цю зиму? Російські війська вночі атакували Полтавщину, пошкоджено будинки та енергетичну інфраструктуру. Прокуратура фіксує наслідки воєнних злочинів. Нафтогаз заявив про найбільшу атаку Росії від початку війни. 35 ракет та 60 дронів вдарили по газовидобувних об'єктах. У Мюнхені тимчасово закрили аеропорт через появу невідомих дронів. Рейси скасовані та перенаправлені. У Міністерстві закордонних справ України спростували інформацію про припинення поставок зброї зі Сполучених Штатів Америки через шатдаун. Дрони Служби безпеки України атакували нафтопереробний завод в російському Орську за 1400 кілометрів від кордону. У Росії сталася пожежа на великому хімічному заводі. Підприємство виробляє сировину для вибухівки. Деталі наразі уточнюються. На Сумщині внаслідок російських обстрілів поранені ще шестеро цивільних мешканців. Їм надається медична допомога. Над військовою базою в Бельгії помітили 15 дронів, Міноборони проводить розслідування інциденту. За межами сонячної системи виявили планету, яка розширюється вражаючими темпами, поглинаючи 6 мільярдів тонн газу на секунду. Іспанський топ-клуб виявив інтерес до форварда туринського «Ювентуса». Можливий трансфер вже в січні 2026 року.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!